Прогресу щодо України. Так оцінив свою розмову із кремлівським диктатором сам президент Дональд Трамп. Однак про якісь наслідки для Росії за брак поступу Трамп також не оголошував. Це була шоста розмова між президентами Сполучених Штатів та Росії із моменту повернення Трампа до Білого дому.
We had a call. It was a pretty long call. We talked about a lot of
Це була довга телефонна розмова. Ми говорили про Іран і говорили про війну в Україні. Я цим не задоволений, немає жодного прогресу.
Not happy about that. I didn't make any progress with him today at all.
Президент США також запитали про призупинення поставок боєприпасів до України. Трамп сказав, що перш за все він повинен подбати про потреби американської армії. Питання про боєприпаси для України розлютило Трампа настільки, що той почав питати, з якої редакції журналіст. Через кілька годин після розмови із Трампом Путін здійснив подальші бомбардування цивільних цілей в Україні. У Києві після комбінованої нічної атаки уже 19 постраждалих, інформує влада міста. Сьогодні, ймовірно, відбудеться також розмова Трампа із президентом України. Європейський Союз виділив Україні грант у розмірі 76 мільйонів євро на будівництво європейської залізничної лінії між Львовом та кордоном із Польщею. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України із питань реконструкції Олексій Кулеба. Проект Укрзалізниці схвалено координаційним комітетом програми Connecting Europe Facility. Це перша повнорозмірна ділянка майбутнього прямого залізничного сполучення з Європою з європейським стандартом колії 1435 мм, повідомив посадовець. Впровадження європейської колії скоротить час подорожі та розвантажить пункти пропуску на кордоні і створить нові можливості для транзиту. Колії будуть побудовані на ділянці довжиною 73 кілометри від Мостиськ до Скнилова. Прикордонний контроль із Литвою та Німеччиною буде відновлено із 7 липня. Це начебто реакція уряду на міграційний тиск, а також на дії влади в Берліні, яка повертає нелегальних мігрантів назад до Польщі. Експерт із питань міграції доктор Кароль Вільчинський заявив, що рішення про відновлення прикордонного контролю – це елемент політичної гри.
Raczej bym to interpretował nie z perspektywy jakichś faktycznych problemów związanych z migracją, tylko raczej to jako element jakiejś kampanii wyborczej, która już się zaczęła, czyli z jednej strony mamy ruch skrajnej prawicy, która tworzy ten klimat dezinformacji, polaryzacji, buduje
Я схильний трактувати це не з точки зору якихось реальних клопотів, пов'язаних із міграцією, а радше як елемент якоїсь виборчої гри, яка вже почалася. З одного боку маємо рух крайніх правих сил, які створюють клімат дезінформації, поляризації та будують атмосферу загрози. Уряд намагається створити притомну інформаційну політику навколо цього і приймає виклик.
czegoś, co istnieje i rząd zamiast rzetelną politykę informacyjną wokół tego problemu wchodzi w tą grę.
Прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою буде відновлено тимчасово на 30 днів. Проте, за словами багатьох представників уряду, існує висока ймовірність того, що після цієї дати його все ж продовжать.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у п'ятницю проведе телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Reuters. Раніше агентства інформували про підготовку до розмови між двома лідерами. Президент США заявив, що Путін розчарував його надії і він не думає, що зупинить війну. У четвер Зеленський зазначив, що проведе телефонну розмову із Трампом у п'ятницю або ж найближчими днями, і стосуватиметься вона американської військової допомоги. Тим часом очільник МЗС Китаю Ван Ї, перебуваючи у Європі, зазначив у розмові з Каєю Каллас, що Пекін не може допустити, аби Росія програла у війні. Як пише South China Morning Post, Китай боїться, що у разі поразки Росії Сполучені Штати скерують усю свою увагу саме на Пекін. Водночас Ван Ї заперечив, що Китай підтримує Росію фінансово чи військово. За його словами, якби Пекін це робив, війна давно б закінчилась. Передбачення заборони на роботу під час спеки готується у Міністерстві сім'ї, праці та соціальної політики. Проект перебуває на стадії розгляду та консультацій. Заступниця голови міністерства Катажина Новаковська повідомила Польському радіо, що йдеться про захист здоров'я працівників, які зазнають впливу надзвичайно високих температур.
Takie dni jak dzisiaj pokazują, że rzeczywiście dostosowanie warunków pracy jest niezwykle ważne.
Такі спекотні дні демонструють, як важливо пристосовувати умови праці. Робота над проектом триває. Зараз проект передбачає, що для роботи в приміщеннях йдеться про 35 градусів Цельсія, а на вулиці 32 градуси. І йдеться, власне, не про прогноз, а про реальну температуру.
To ważne, nie chodzi o prognozy pogody, a o realną temperaturę.
Окрім того, після досягнення певних значень температури роботодавці повинні будуть вжити різних заходів – технічних або ж організаційних – для обмеження теплового навантаження на працівників. Процес проекту займе певний час, оскільки під час обговорень та консультацій було запропоновано, аби положення набули чинності аж із січня 27-го року. Для нічних атак на Україну Росія використала понад 500 безпілотників. Окупанти також застосували ракети. Росіяни спрямували значну частину свого удару на Київ. В українській столиці поранено понад 20 людей. Київська влада повідомляє, що серед інших місць постраждали житлові будинки. Кілька машин швидкої допомоги, які були направлені на допомогу пораненим, також були пошкоджені. Постраждала, окрім інших, будівля консульського відділу польського посольства. Міністр закордонних справ Польщі повідомив, що люди цілі та не ушкоджені.
Радослав Сікорський наголосив, що Україні терміново потрібні засоби протиповітряної оборони. Він також звернувся до президента Сполучених Штатів відновити постачання боєприпасів протиповітряної оборони, а також запровадити нові санкції проти агресора. Серед безпілотників значна частина – це так звані імітатори, призначені для заплутування української оборони. Понад 470 безпілотників було збито або ж нейтралізовано. Протягом останніх 24 годин поліцейські Західнопоморського та Любуського воєводств не зафіксували жодних інцидентів за участю самопроголошених захисників кордону. Це стало відомо польському радіо. Поліція звертається із проханням повідомляти лише про фактичні спроби видавання себе за державних службовців та перевірки автомобілів, що прямують у напрямку польсько-німецького кордону, каже головний комісар Мірослава Рудзінська із воєводського управління поліції у Щецині.
Jeżeli ktoś chce wymusić nieuprawnioną kontrolę, czyli okazywanie dokumentów, sprawdzanie pojazdu, to jest łamanie przepisów prawa.
Якщо хтось хоче здійснити нелегальну перевірку, тобто обстежити машину чи подивитися документи, це порушення закону.
W zależności od tego, jak zachowuje się dana osoba, czy były stosowane groźby, w jaki sposób była wywierana presja, te wydarzenia mogą zostać różnie zakwalifikowane.
Залежить від того, як поводиться ця людина, чи були застосовані погрози, яким чином взагалі здійснювався тиск, такі події по-різному кваліфікуються. Видавати себе за державного службовця загрожує штрафом, обмеженням волі або навіть рік позбавлення волі. Окружна прокуратура у Гожові Великопольському проводить кілька проваджень у справі так званих захисників кордону. Тропічні хвороби стають дедалі поширенішими у Європі, зокрема також і у Польщі. Цього року вже було зареєстровано кілька випадків малярії. Це результат відсутності вакцинації, кажуть експерти. Тому тропічні хвороби ставатимуть дедалі більш частішим явищем, розповідає професор Мацій Гжибек із Інституту морської та тропічної медицини Гданського медичного університету.
To, co mnie niepokoi jako parazytologa, to właśnie pojawienie się
Мене як паразитолога непокоїть поява різних хвороб, яких ми раніше не фіксували у нашому середовищі, але вони з'являються. Торік з'явився вірус Західного Нілу, це також тропічна хвороба, і ми виявили її у Польщі. На нас чекає також зміна трактування того, чим є тропічна хвороба. У сучасному світі, коли зростає температура і патогени переміщаються, будемо задумуватися, як це дефінювати.
Tak naprawdę no, będziemy musieli się zastanowić grubo, jak zdefiniować.
Експерти нагадують, що вакцинація наразі найкраща форма захисту від подібних хвороб, тож варто подбати про щеплення, плануючи відпустку у тропічних країнах.
Мігранти намагалися перетнути литовський кордон з Білоруссю. Вони закидали литовських прикордонників камінням. Каміль Залевський повідомив про події.
Do incydentu doszło wczoraj wieczorem w rejonie łoździejskim. Jest to miejsce znajdujące się w pobliżu trójstyku granic Litwy, Białorusi oraz Polski.
Інцидент стався вчора ввечері в районі Ладзіяй поблизу прикордонної річки. Це місце розташоване поблизу точки трикутника кордонів Литви, Білорусі та Польщі.
Znajduje się tam 4-metrowe ogrodzenie z drutem kolczastym oraz zainstalowanymi dodatkowymi przeszkodami.
З литовського боку встановлено 4-метровий паркан з колючим дротом та додатковими перешкодами.
Litewska Straż Graniczna podała, że do zapory zbliżyła się 14-osobowa grupa migrantów wyposażona w drabiny.
Литовська прикордонна служба повідомила, що до загородження підійшла група з 14 мігрантів, оснащених драбинами.
Byli to przede wszystkim mężczyźni w wieku od 20 do 40 lat. Na widok pograniczników uciekli z powrotem na Białoruś.
Це були переважно чоловіки віком від 20 до 40 років.
Wkrótce jednak pojawili się ponownie i obrzucali strażników granicznych kamieniami.
Побачивши прикордонників, вони втекли назад до Білорусі.
Nikt z funkcjonariuszy nie został ranny.
Однак незабаром вони знову з'явилися та закидали прикордонників камінням.
Migranci lekko uszkodzili jedynie pojazd Straży Granicznej.
Ніхто з службовців не постраждав, мігранти лише незначно пошкодили автомобіль прикордонної служби.
Kamil lekko uszkodzili jedynie pojazd Straży Granicznej. Lekko uszkodzili jedynie pojazd Straży Granicznej. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Тільки цьогоріч литовці запобігли в'їзду з Білорусі 917 нелегальних мігрантів. За останні 24 години вони запобігли 27 таким спробам. Сьогодні відбудеться зустріч лідерів коаліції. Прем'єр-міністр Дональд Туск представить їм свою нову структуру уряду. Це має бути вступом до дискусії, завершення якої, як оголосив очільник польського уряду, буде відоме всередині липня. Цитую, є елементи державного управління, які були надто розрізненими. Їх доведеться більш скоординувати та зосередити, сказав речник уряду Адам Шлапка, відповідаючи на запитання про реконструкцію уряду. Гість першої програми Польського радіо підтвердив, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск їде на сьогоднішню зустріч із партнерами по коаліції з готовою пропозицією щодо форми уряду.
Premier zapowiedział, że będzie w połowie lipca rekonstrukcja.
Прем'єр пообіцяв, що реконструкція буде в середині липня.
Jak premier będzie gotowy z ogłoszeniem rekonstrukcji, to po prostu już dużo wcześniej pan premier zapowiadał, że po wyborach prezydenckich, niezależnie od ich wyników, trzeba będzie zrobić ewaluację, jak to wszystko funkcjonowało, co działa dobrze, co działa tak sobie, co działa źle.
І як прем'єр буде готовий з реконструкцією уряду, то оголосимо. Уже давно прем'єр повідомляв, що після президентських виборів, незалежно від їхнього результату, буде переоцінка того, що функціонувало добре, що працює погано.
Trzeba będzie wyciągnąć wnioski i przeformułować trochę tak, żeby pójść do przodu.
Треба зробити висновки і переформатувати трохи так, щоб іти вперед. І це буде зроблено 15 липня.
I to będzie trochę tak, żeby pójść do przodu. I to będzie zrobione 15 lipca.
У червні прем'єр-міністр Польщі оголосив, що в уряді з'являться нові обличчя, а Кабінет міністрів матиме змінену структуру, деякі міністерства будуть об'єднані, що означає скорочення уряду. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив сьогодні, що російська влада уважно стежить за заявами президента США Дональда Трампа після його телефонної розмови з російським президентом Володимиром Путіним. Він додав, що зустріч між двома політиками неминуча, але до неї потрібно добре підготуватися. Агентство Reuters наголосило, що Пєсков безпосередньо не відповів на нещодавні критичні зауваження Трампа щодо Путіна. Зокрема на те, що американський президент вважав, що Путін не бажає припиняти війну в Україні. Після телефонної розмови в четвер Трамп заявив, що йому не вдалося досягти жодного прогресу в цьому питанні і він незадоволений.
Пєсков сказав, що Путін запевнив американського президента, ніби дата третього раунду мирних переговорів з Україною буде узгоджена найближчим часом. Попередні відбулися в травні та червні і не призвели до жодного зближення позицій. Речник Кремля також зазначив, що Росія воліла би досягати своїх цілей в Україні політико-дипломатичними засобами, але це не зупинить спеціальну військову операцію. Пєсков також заявив, що зустріч між Трампом і Путіним необхідна, і під час телефонної розмови в четвер обидва політики висловили готовність до проведення прямої розмови. У вівторок Білий дім